Мені 13 минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то мені чогось було. Мені так любо-любо стало, неначе в Бога уже прикликали до паю, а я собі у бур'яні. Молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє, та й те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, немає в мене хати. Не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, що плоскінь убирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, гаї, лани, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.